Духом спасен, многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни один от них сокрушится. Смерть грешников свята, и нищий праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, браті і сестри, з тим, що все ближче і ближче ми наближаємося до одного з найбільших наших праздників Різдва Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні за 2 неділі до цього торжества ми святкуємо пам'ять святих праотців, життя яких, якщо ми хоч раз брали в руку Біблію, таку книгу книг, так і в перекладі вона означає, воно нас учить благочестю, учить життя з Богом, учить нас, як коли упав, так треба вставати. Много ми можемо почерпнути від Авраама, Ісаака, Якова, від Мойсея, від пророка Даніїла, від святих отроків, яких на вечірні вчора ми воспівували. Тому що вони своїм життям показали перше вірність Богу. Не дивлячись, в яких би обставинах вони не були, як би їх доля куди не кидала, вони були вірні і при такій політичній системі, і при інших політичних кольорах. Вони були безкомпромісні, чого нам і теж всім бажаю, щоб ми у них цього повчилися. Але сьогодні я хочу про іншого праведника з вами поговорити, якого теж церква сьогодні вшановує. Це святитель і отець наш Спиридон, єпіскоп Триміфунтський. Це вже святий новозавітньої церкви, святий, який наряду з святителем Николаєм є таким же відомим у всьому світі і таким же славним, і таким безвідказним, хто до нього приходить, хто дійсно щирим серцем просить його, то не відмовляє йому цей святий. Святий народився на зломі 2 і 3 століття, у період, вибачаюся, 3 і 4 століття, в період, коли церква вийшла з катакомб, тобто церква перестала бути гонимою, тому що імператор Константин Великий своїм едиктом міланським, він дав права християнству такі наряду з іншими релігіями. Воно не мало привілегій, щоб ви не подумали, що з цього моменту не було язичників, чи не було там якихось єретиків, чи інших вірувань. Ні. Просто християнство, воно отримало законні права на своє существування, на своє буття. І перед церквою стояли виклики, тому що церква гонима, вона не є многочисельна, як завжди. В церкві не було монахів, не було, ну були поодиничні, но їх імена сам Бог знав. І у єпископи вибиралися люди жонаті, сімейні. Тобто навіть так, як апостол Павло у посланні до Тимофея каже, що єпископ має бути одної жінки чоловік. Тобто це був такий період для церкви, коли сімейні люди ставали єпіскопами. І от такий сім'янин, святий Спірідон, який народився у благочестивих батьків, простаків, простеців, маючи свою сім'ю, за своє благочестиве життя, і він, живучи на Кіпрі, будучи родом із Кіпру, це Східної імперії Візантійської, скажімо так, це така провінція далека, це така глибинка. За його благочестиве життя його вибирають єпіскопом тої християнської общини, яка там тоді існувала. І зараз я не маю на меті переказувати все його життя, тому що життя досить велике, але настоятельно вам рекомендую перечитати обов'язково. Це вас воодушевить, ми більше узнаємо про цього святого. Сьогодні я би хотів тільки зупинитися на двох таких моментах із його життя, які, рахую, для нас, людей сімейних, є дуже актуальними і повчальними. Перше, що я хочу сказати, це, по-перше, це був єпіскоп, повторюсь, був сім'янин. Тобто всі ті такі якісь думки, пересуди, що от у сім'ї там не можна стати святим, чи сім'я, вона нас якось тяготить, вона нам мішає жити духовно, цей святий показує, що ні.
Що можна досягнути великої святості і будучи в сім'ї. І сім'я, як один із уже ХХ століття подвижників, преподобний Паїсій Святогорець сказав, що сім'я є основа. Якщо розрушити сім'ю, то не буде і монахів, не буде і священників, не буде і церкви. І саме такий підхід був у святителя Спиридона. Він, не дивлячись на свої сімейні обов'язки, старався всіляко жити благочестиво, жити і свою сім'ю так наставляти, щоб угодити Богу. І це і для нас приклад, повторюсь, браті і сестри, що у сім'ї саме ми маємо починати своє духовне життя. Не бігати від сім'ї, як буває таке, знаєте, на ранніх етапах воцерковлення людина противставляє свою сім'ю церкві. От мені мішає там, батьки мені мішають там, це я говорю за молодих людей. Якщо це вже дорослий вік, кажуть, чоловік ня гризе, або діти ня не слухають. І от, а в церкві мені так легко-легко. Ні, дорогая чи дорогий, не буде так. Завдання нас, людей сімейних, це малу церкву у себе в сім'ї зробити. Бути прикладом терпіння, благочестя, бути прикладом для дітей милосердя, сострадання. Хто їх научить, скажіть, якщо не ми? Хто научить наших дітей? Якщо наша поведінка поза церквою буде якась аморальна, якщо вона буде поза... Ми будемо йти одною рукою у храм, одною ногою, а другою будемо йти на ліво. Всі розуміють, про що я говорю, а діти то все видять і розуміють, особливо дорослі. Який ми їм приклад покажемо? Тому тут початок, і святитель Спиридон, він і покровитель сімейних людей, і призивають його, щоб він поміг у сімейних справах, особливо тих, хто не має де голову преклонити, не має свого житла, тому що як важливо для сім'ї, молодої сім'ї, мати свою таку хатинку, квартирку, щоб свій домашній бит створити. І це й дорослі батьки мають розуміти до молодих, дати їм можливість не рахувати, як буває, знаєте, 50 років, 60 років, або дитині там 30-40 років, а мати все рівно здійснює над ним повний контроль, не дає, може, навіть будучи вже вона, та молода людина в сім'ї, мати все рівно лізе своїми советами, Це неправильно, це ви розрушаєте, ви думаєте, що ви робите добре, тому що вам кажеться, що ваші діти неправильно роблять. Ні. Ви наоборот, ви ще розрушаєте ту сім'ю, що лізете туди. Все, ваша участь була виховання дитини до того, як вона вступила в шлюб, створила свою сім'ю. А далі ви моліться за неї. Якщо вас просять про допомогу, чи просять вас якимось пораду, пожалуйста, поможіть. Але без поради, своїми советами у чужу вже сім'ю для вас, як це не звучить для вас, може парадоксально, але це для вас вже чужа сім'я. Тому що чоловік вже є найрідніший для вашої дочки, чи жінка найрідніша для вашого сина. Не ви. Не ви, дорогі жінки. Я особливо звертаюся до вас, тому що десь важко відпустити свою кровинку, но повірте, якщо ви підете на таку жертву, моліться за ту, і все, це буде найкраще, що ви можете зробити для цієї дитини. Отак. І треба це берегти, треба це розуміти, щоб не наробити, а хтось, може, і наробив якихось вже таких неправильних кроків, то треба виправитися, покаятися в тому, що я десь моя вина в тому, що молода сім'я ся розрушила, тому що коли зять чи невіста прийшла ся жаліти, а я стала на одну сторону, і тим самим ту тріщинку в сім'ї ще більше розрушила. А замість того, щоб сказати, що помиріться, це твій вибір, це твоя жінка. Я нічого не можу зробити, краще так поступити, і то буде краще. Оце цей сімейний святий, він нас учить. Звичайно, його доля була важка, тому що його сім'я, жінка його досить у молодому віці померла. Але тим не менше він особливо помагав тим і особливо дбав про чистоту сімейного життя, який це біч современності, як це ламає зараз усі сім'ї. І просто приведу приклад з його життя, як він боровся за те, щоб подружжя було вірне одне одному. Одного разу з своїм учеником Трифілієм, подорожуючи, будучи єпископом уже, подорожуючи з села в села, то ж не так було, як тепер, що сів на машину, на самоліт прилетів. Це був час, це могло бути місяць, навіть до року. Вони зайшли в дім до одного купця. І святитель Спиридон, будучи прозорливим, він побачив, що жінка цього купця, вона є невірна йому, тобто вона зраджує йому.
А у теплих краях, там, де він був єпіскопом, люди ходили босі, і був такий звичай, особливо шанованим, а він у купця був шанований, бо він був єпіскопом, мали звичай такий умивати ноги тим странникам, хто приходив. Це було таке благочестя тих, хто приймав людей на ночлег чи на вечерю. І от єпіскоп, зайшовши до цієї хати, він не дозволив жінці помити йому ноги. Жінка прийшла в таке недоуміння, чому так? Ученикові помила, а йому ні. А він не дозволив. Тоді купець сам прийшов в недоуміння і каже, чому так? І тільки тоді, коли він почав якби так косвенно її обличати, що не можна так, не можна, маючи законного чоловіка, ходити там і блудити. І тоді жінка зрозуміла свій гріх, і вже, як описує життє, що вже не водою омила йому ноги, а сльозами, подібно до євангельської блудниці, яка теж Спасителю так омивала, вже через розкаяння. Тобто святитель примінив такий педагогічний момент для того, щоб обличити у такому страшному гріху, як подружня зрада. Тому у таких важких моментах теж, коли десь сім'ї наші трусить така біда зради цієї, теж будемо звертатися до цього святителя, просити його. Це перше, що я хотів сказати про нього. А друге, яке теж, рахую, для нас є надважливим, взяти приклад з його життя, це то, ким він був по життю, тобто мимо священнического служення, єпіскопського. Він був простець, він був пастух, він пас овець. Представляєте, от, будучи єпіскопом, мав таку, яка, ну, скажімо так, навіть у нас у народі це пастух, це, знаєте, була професія, ну, якщо хочете, найнижча. Хто в селі виріс, той розуміє, про що я говорю. Це рахувалася найнижча така професія, коли вже людина, ну, нічим не моглася зайняти. І вже іди попасуй корови, сказала, тому що хоч там із толк буде якийсь. Ну, так говорю, як десь на Закарпатті у нас люди привикли так говорити. Так от, простець не гнушався, не ганьбився єпіскоп займатися такою простою роботою пасти овець. І він навіть, будучи вже єпіскопом, він не поміняв свою професію. Що нас це учить, браття і сестри? Звісно, ми всі, в нас усіх закладено вже так із Традиціями наших таких предків стремитися, особливо там учитися добре, займати якісь хороші посади, заробляти гроші, а менше трудитися. Це взагалі тренд є цього світу. Щоб лише менше руками трудитися, а більше заробляти. Це база економіки сучасної, 100 років тому, 1000 років тому. На цьому все покладено. Но нам, християнам, все ж таки буває некорисно такий підхід мати. Ганьбитися десь поубирати, там взяти в руку віник, швабру, не говорячи вже про пастухів, бо вже худоби не є, на жаль, вже не є що пасти. Так світ, на жаль, до того дійшов. Але старатися не трудитися, де би на яку посаду людину не поклали. І чорноробочим треба бути, всі хочуть бути начальниками, звісно. Но не знаючи простої роботи, не знаючи елементарної якоїсь, не виконуючи, ми будемо погані начальниками, розумієте? Ми не будемо розуміти простих робочих. У нас не буде часу, тому що ми будемо рахувати, що то робота маловажна, як інколи чоловік може закинути жінці, що та що ти ніч не робиш цілий день? От я прийшов, я гроші заробив, да? Він не видить, що ся в хаті зробило, тому що нічого, потолок ся з землею не поміняв. От такі речі, якщо ми не приучимося до простої роботи, ми станемо егоїстами. У нас буде просто, у нас буде таке зверхнє ставлення до людей нижчої професії. Будемо ганьбитися їм руку подати. Та хто то? То дворник. Нащо ся з дворником вітати? Він п'яниця, він нижчий. Таке чувство. Чому? Тому що ми самі боїмося тої роботи. А святитель, він нам показав пример. Не за те, що він хотів бути на показ там нижчим. І був такий випадок у його житті, коли захворів син імператора Константина, Констанцій, який був імператором Східної імперії, і йому приснився, що один єпископ його ісцілить. Один із єпископів всієї імперії. Ну, представте собі, імперія велика. І от всіх скликали собори для того, щоб він подивився, щоб порівняв, хто у сні такий той єпископ, який йому приснився. Нікого не міг. І тому Дух Святий, а тоді Дух Святий відкрив Спірідону, що йди до царя, бо цар боліє, треба йому помогти. І прийшовши у імператорський дворець із своїм учеником, він настільки нижчий був, що придворний один, який зустрічав їх, він порахував, що це є бомж. І вдарив навіть його, що йди отсюда, ми чекаємо єпископа.
Но далі, побачивши, що це, він йому нічого не відповів, підставив по Євангелію йому іншу щоку, він побачив, що це свята людина, і вибачився, і так провів його до царя. Нам полезно десь займатися простою роботою, щоб ми не ліцедействували, ми не оцінювали людей по внешності. І поступали, бо цей багатий, з тим треба так, а з ковдошом треба так. То на одного можна взагалі увагу не звернути, розумієте? Ми не цінимо, у нас система цінностей не та, за те, що ми гнушаємося простяцької роботи. Це не значить, що зараз лікар має стати дворником. Ні, я не до того говорю. До того, щоб ми просто любили і цінили усі професії, всіх людей. Особливо ми можемо побачити, як не цінять наші діти. Коли ми все дітям даємо, ніч не заставляємо їх робити, тільки от самое хороше, самое все дорогое, самое ліпшое. І дивимося, діти от, ні одяг не цінять, прийде такий вибуксований із школи, грязний, йому все одно, загубив шапку, куртку. Прийде там, всі речі дома порозкидує. А чому це так, як ви думаєте? Тому що він ще ніч своїм трудом не зробив. Тому таке відношення, бо він, як почне заробить собі на штани, на курточку, на чоботи, він тоді буде пиль з них здувати. Зацінить, тому що коли свій мозолик появиться, тоді пойме, ага, не можна так усьо, не можна сьогодні получив, а завтра мама татом нове купить. Оце такі ці діти, вони нас учать, що й ми так само. Якщо ми простих людей гнушаємося простої роботи, то у нас таке знехтування і таке у нас, нелюбов реально до тих людей, зверхнє ставлення. Тому сьогодні цього поучимося, в цього святителя, цього чудного чудотворця, який є безотказний, який помагає всім, хто з вірою щиро приходить до нього. Благословение Господне на вас, того благодати и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебі, Христе Боже, упование наше, слава Тебі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.